Микола Миколайович. Ні-ні, все, треба сідати.
Шановні колеги, мабуть, повага до лісу починається з оцього, коли Т С К по лісу роздала сьогодні, ну, пару, знаєте, десятків гектарів карпатських лісів як Т С К. І в цьому взагалі все ставлення до цієї надто серйозної теми – лісу. Говорять, коли корупцію не можеш подолати, її треба очолити. Це той випадок. І ми вперше бачимо насправді, коли а, сьогодні влада, яка мала би насправді а, контролювати вирубку незаконну лісів через повні свої а, структури в Міністерстві внутрішніх справ, через прокуратуру, створює Т С К в парламенті, витрачаючи невідомо які кошти на друк невідомо яких оцих паперів, на кепочки, курточки, модные такие, прикиди, знаєте, замість того, щоб дійсно займатися лісом. І коли парламент ржет на тому, що Колі немає в залі півгодини, шукає його, це теж ставлення до лісу. Тому насправді тема лісу дуже важлива. Централізація вирубки оцих от лісів, вона сьогодні очолюється владою. Ми закликаємо насправді до цієї теми ставитись дуже серйозно. І вважайте цей мій виступ запитом опозиційної фракції "Європейська солідарність" до влади, до Міністерства внутрішніх справ, до глав облдержадміністрацій, до прокуратури з питанням: так а хто сьогодні хоч один відповів за цю вирубку лісів? І для чого влада сама створює свої ж Т С К в парламенті для того, щоб про своїх щось або говорити, або обілечивать? Це ганьба те, що ви зараз робите.